Тобто, ну, от хочеться боротися з ворогами, не проти ворогів, так би мовити, а за друзів. І боротися з ними не своїми силами, щоб тратити на них своє здоров'я, свій час, своє натхнення, а якимось чином робити ну, дуже такі зазначені дії, тобто в потрібний час. Ну, наприклад, тут у нас дуже гарний є товариш Зозуля, котрого всі знають.
Легендарная
Легендарна така особистість, так. Ось. Але ось він бореться все проти. Проти там темряви, проти російської мови, проти чогось там ще щось. І хотілося боротися за. Не проти темряви, а за світло. Не проти зла, а за добро. Не проти пустощів і дурнощів, а за мудрість. Ну і мені здається, так буде більш продуктивний, так би мовити, наш шлях. Ось. Хотілося б згадати пісню, яка написана було, коли я йшов по ставку і мріяв про морські походи українців. Бо дуже багато у мене є пісень російськомовних на севастопольську тему, на тему русських, так би мовити, моряков, русських. А я так думаю, а українці ж так чорноморці все ж таки були першими чорноморцями, першими моряками. І така от склалась пісня. Гей, наші чайки летять серед хвиль, обрій замріяно синій. Нам не завадять ні буря, ні штиль, рід наш з Руси України. Були ми у Цареграді колись, козакували з запалом, і наших чайок боялися скрізь, кремезні стіни дрижали. Чорноморці, з нами хвилі, подих вітру і сяйво сонця, ми завжди з мореєм в силі, дубочолі, гей, скоріш пересуваймося по лазах, мимоволі, не гальмуй, не швиди, слухай накази, наші чайки легко крилі, подих вітру, сяйво сонця, з нами хвилі, бо ми хлопці чорноморці.
Гей ти, вітрила, хучіш підбери, йдемо крутіше до вітру. А якщо буде зненацька порив, увалюємо проти вітру. Гей, доглядай попереду між скель, викрутимось і пройдемо. А ось турецький застряг корабель, бак і корма вже окремо. Чорноморці, з нами хвилі, подих вітру й сяйво сонця, ми завжди з морем в силі, дубочолі. Гей, скоріш пересуваймося по лазах, ми поволі, не гальмуй, не швидий, слухай накази, наші чайки легко крилі, блакить неба, сяйво сонця, з нами хвилі, бо ми хлопці чорноморці. Чорноморці. Ось. Так що існують такі легенди, що козаки першими, це написав, по-моєму, Василь Шевчук, «Побратими», у нього є такий повість «Побратими» або подорож двох козаків морем, суходолом і під водою навіть. Так що, якщо дійсно наші пращури були доволі легендарними, то щоб про нас не казали словами Шевченка, не пам'ятаю точно дослівно, але славетних пращурів ганебні нащадки, давайте тоді будемо відповідати тим рисам, тим ознакам, ну, котрих потребує сучасність, котрих потребує назва українці.